Дорогі ветерани, шановні хмельничани, щиро вітаю вас із 70-ю річницею перемоги над нацизмом. Найжорстокіша війна ХХ століття була важкою і надзвичайно трагічною для України. Загинуло від 8 до 10 мільйонів українців. Постраждало понад 700 міст та містечок, 28 тисяч українських сіл. Україна зробила значний та неоціненний внесок у перемогу над Німеччиною та її союзниками. 7 мільйонів українців на різних фронтах героїчно і самовіддано боролися проти окупантів. Більше 2,5 мільйонів наших співгромадян нагороджені медалями та орденами. Більше 2000 стали героями Радянського Союзу. Без перебільшення ми стверджуємо, що Україна – це держава-переможеця, і без України перемоги над нацизмом у Європі не було б. Сьогодні в місті Хмельницькому проживає близько 6 тисяч ветеранів. Серед них 114 учасників бойових дій, 278 інвалідів війни, понад 3 тисячі учасників Трудового фронту. З особливою гордістю і повагою називаю кавалера чотирьох медалей за відвагу, почесного громадянина міста Атаманюка Григорія Сергійовича, визволителя міста Кузьмічову Марію Дмитрівну, наших проскурівських підпільників Нетягу Юхима Кириловича і Ченеш Марію Миколаївну, кавалера ордена Вітчизняної війни першого ступеня Величка Тимофія Івановича. Низький уклін та наша щира синівська вдячність усім борцям проти нацизму, хто пережив біль війни в окупації і полоні, наближав перемогу важкою працею у тилу, хто після війни відбудовував знівечену країну. Завдяки закладеному вами фундаменту в ті часи, Хмельницький сьогодні сучасне розвинуте місто. Нині сини України знову героїчно відстоюють незалежність нашої батьківщини на фронтах, воюючи з російськими окупантами. Тому жорстокі уроки Другої світової війни є особливо актуальними. Найголовніше з них – вистояти і перемогти. Допоможуть нам вірна синівська любов до рідної землі та високе почуття патріотизму. Ми відновимо мирне життя, повернемо спокій та злагоду, збережемо нашу Україну. Адже коли ми пам'ятаємо, ми перемагаємо. Слава героям-переможцям! Слава Україні!